Добрий день, мене звуть Валерій, це мій наступний учасник. Відповідає на наступне питання так, щоб в кожному питанні, щоб в кожному слові була буква О. Ти готовий? Е, Треба щось сказати.
Oh my God.
Е, Як тебе звуть?
Дениса.
Денисо. Е, Ким ти працюєш, Денисо?
Актором.
Актором, добре. Е, Скільки тобі років, Денисо?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Е, Ви розумієте, що не слід просто в кінці робити буковку О, треба слова з літерою О. Да? Ви зрозуміли?
Ок.
Ок, добре. Яка сьогодні погода?
Бог. Огойка.
Ого, яка! А яка у нас зима, осінь, весна, літо?
Зимно.
Зимно, да? І на душі зимно.
Зимно.
А що ви сьогодні робили на